Всім привіт! Це Луна. І сьогодні ми продовжуємо грати в Stardew Valley. Це другий епізод, другий стрім. Подивимося, що в нас сьогодні вийде, які ми завдання виконуємо, а які ні, що в нас буде цікавого, що ми дізнаємося. Коротше, погнали. У нас іде дощ, то ми можемо навіть не брати лійку, щоб полити наш пастернак, але ми беремо мотику і ми посадимо те, що ми купили минулого разу в магазині у П'єра. Це квасоля, тюльпан. А, трошки промахнулась. Які в нас завдання? У нас залишилось завдання знайти і привітати п'ять людей, а також виростити і зібрати пастернак. Пастернак ось у нас росте, поки що бачимо прогрес. А, ну, давайте продовжимо збирати просто ресурси, каміння, дерево, розчищати територію. Дерево і каміння – це такі базові ресурси, які використовуються у Робін для того, щоб розширювати будинок, робити інші, інші будівлі. Також нам знадобиться глина, і я думаю, що сьогодні ми зможемо її трошки пошукати, бо це такий ресурс, який мені досить рідко траплявся.
A few moments later.
У нас уже, бачите, сто тридцять дві деревини, двадцять два каміння. Але окрім того, що нам потрібні ресурси, нам потрібні ще і гроші. Звідки брати гроші? Звичайно, продавати продукти, які у вас виростають на вашому городі. А по-друге, це дуже цікава річ, така як шахта. Шахта – це взагалі щось, щось неймовірне. Ось у нас закінчилась енергія, тому сьогодні це все, що ми можемо зробити. А знаєте що? Я знаю, куди ми підемо. Так, це ми йдемо оце, таким шляхом в цій локації. А іноді з'являються рандомні сезонні продукти, які прокачують навик збиральництва. Йдемо у шахту. А ні, поки що тут у нас закрито. Поки зайдемо, я вам покажу, тут живе Робін, ми наче не заходили минулого разу до неї. А з Мару ми вже були знайомі, з Робін також, а це в нас... Вітаю! Я Деметріус, місцевий вчений батько. Дякую, що представляєшся. Я вивчаю місцеву флору та фауну у своїй домашній лабораторії. Знаєш мою дочку Мару? Вона хотіла познайомитися з тобою. Ага, я зрозуміла, ці віконечка відображають Чи ми балакали сьогодні з тою чи іншою людиною. Ось, до речі, як і казала, рандомні продукти сезонні, вони з'являються періодично по всіх локаціях, ви можете їх збирати і дуже гарно продавати. Особливо це в нас нарциси, вони слугують гарним подарунком, а по-друге, вони класно продаються. Якщо не помиляюсь, ось тут живуть люди, з якими ми маємо познайомитись. Супер! Ось тут Алекс, з яким ми знайомі, давайте побалакаємо. Гарний день, щоб пограти в волейбол, хіба ні? І якби ти не була дівчиною, я б запропонував тобі пограти разом. Прикольно, я хочу пограти. <laughs> Серйозно? Здається, я тебе розумію. У мене трохи болить плече, може наступного разу. Добре.
Добрий день і ласкаво просимо до нашої маленької громади, дорога дитино. Можеш називати мене бабцею, якщо хочеш. Прикро, що доводиться зустрічати всіх цих нових людей. Мене, до речі, звати Джордж, а тепер геть від мене. Хм.
Грубіян. Ну нічого, буває. І нам залишилося познайомитися з П'єром. П'єр і ось ця дівчинка маленька. Так, ну давайте паралельно балакати з усіма.
Останнім часом були важкі часи. Я втратила роботу водія автобуса. Якби я знову отримала роботу, я могла б відвести тебе до пустелі Каліко.
Це той автобус, на якому ми їздили, і він зламаний. Діти іноді перебувають разом з Леєю, вона їх вчить. Давайте шукати. А, спробуємо піти у ліс. А, до речі, нарцис знову збираємо. Нам сьогодні дуже щастить на збиральництво, і ми сьогодні навіть зможемо трошки підзаробити за ніч, продавши ці нарциси. Це вежа, але поки ми туди зайти не можемо. Ну добре, вже пізно, вже закінчується третій день. Будемо повертатися до будинку, продамо нарциси, точніше покладемо їх у скриню. Оці два ми продамо, оцей, я думаю, залишимо. Можемо продати дерев'яний сік, він теж дуже рідко використовується. Все інше ми зараз покладемо в нашу скриню, в домашню. У нас дуже багато зараз деревини, а проте нам треба буде зібрати завтра каміння, я думаю, і глину пошукати. Так, бачите, в нас новий рівень. Збиратство, плюс один до навички користування сокирою, з дерев інколи будуть випадати насінини, новий рецепт створення дике насіння весна, новий рецепт створення польова закуска. Це ви бачите результат за день, те, що ми продали. Бачите, дуже багато далось за а, нарцис, тридцять за один нарцис, тобто шістдесят, і по дві золоті монети за дерев'яний сік у нас вийшло сто чотирнадцять. І сумарно ми заробили аж сто сімдесят чотири золота. Непогано. А зараз якраз ми підемо в крамницю до П'єра Купимо насінини, з ним поговоримо, а далі буде видно. Нам одразу треба взяти... Це така щоденна ранкова рутина, полити все, зібрати врожай, якщо він зазрів. Ще поки ні, але бачите, що вже більше набагато стало. Ось тут в цьому, в цій водоймі ми набираємо водичку і проходимо поливати наш врожай. Супер! Так, йдемо в крамницю. Хоча ні, вона, скоріш за все, працює з дев'ятої ранку, і ми зараз можемо позбирати каміння. Опа, ми знайшли жеоду. А місцевий коваль може розбити її для вас. Хто знає, що в ній може бути. А в жеодах це просто, це, знаєте, як купувати, не знаю, кіндер-сюрприз навіть той самий. Ти не знаєш, що там може бути. А іноді там може попастись якась дійсно цінна річ, а іноді, ну, не фігня, але менш цінна. Наприклад, там можуть попастися якісь рідкісні мінерали, ще жеода. Ви представляєте? Це просто успіх. Ми сьогодні ще йдемо до коваля. Можливо, нам випаде щось цікаве. Так, половину енергії ми вже витратили, тому можна йти зараз вже у місто. Може, ми знайдемо ту дівчинку маленьку. Не вистачає місця в інвентарі, ви уявляєте? Ми можемо зараз повернутися, викласти все. Ну все, от, я думаю, буде достатньо. Побігли далі. Збираємо нарцис, не забуваємо. Прокачуємо навик збиратства. Тут у нас заховалася ще одна квіточка. Ви побачили, що нарциси дають гарно грошей. Так, побалакаємо. Я вирішила створити власний одяг. Я маю виконати всі речі минулого року, щоб звільнити місце для нових. Удачі. Так, а в нас з'явилося тут нове завдання. Шукаю когось, хто приніс мені мідний самородок у кількості двадцять в рамках місцевого геологічного дослідження. Ми поки не можемо дістатися до шахти, тому, на жаль, я не приймаю це завдання поки що. Коротше, щоб з ним побалакати як з людиною, а не як з магазином, ми маємо зайти за прилавок. Гей, це ж Луна, наша нова фермерка. Я П'єр, власник місцевої крамниці. Якщо ти шукаєш насіння, моя крамниця – це місце, де їх можна знайти. Я також куплю продукти з твоєї ферми за вигідною ціною. Добре, дякую. А тепер купляємо насіння. А, так, а що ми не купляли? Ми наче не купляли... Давайте купимо картоплю.
Все. Отак от. Ну, давайте йому одразу продамо нарцис. А, що можна ще? Ні, ми більше не будемо нічого купляти, бо ми зараз підемо до коваля, і нам знадобиться двадцять п'ять золота, щоб розбити жеоди. Побалакаємо. Вітаю, Луна! Як себе почуваєш? Добре, мер. Отже, як твоя перша ніч у старому будиночку? Мій дідусь скаржився на хитке старе ліжко в глибині душі. Думаю, що він справді любив цей будинок. Я теж так думаю, інакше б, ну, навіщо йому було рекомендувати його мені? Привіт. Нам пощастило, що в такому маленькому містечку є бібліотека. Коли ти поринаєш у читання, легко забути про реалії свого життя. Може, тому я так сильно люблю читати. Вибач, я захопилася. Ми так більше узна-, дізнаємося про персонажів, їх характер, їх а, захоплення. Де та дівчинка? Вона залишилася одна. Привіт. І розбити жеоди. А, ось, двадцять п'ять золота за, за одну жеоду. Зараз це шалені гроші, це просто шалені гроші. Але, можливо, це буде того варте. Як ви бачите, це цінний мі-, мінерал, шифер. Юнтер – це чувак з музею. Може розповісти вам більше про це, якщо ви подаруєте це музею. І ще щось. Аламіт. Дивіться, Юнтер дарує іноді подарунки за те, що ви приносите йому цінні речі, але не за кожну річ, а я... Що трапилося? Яка сцена? Жахливо. У всій колекції немає жодного предмета. Що це? Ти щось знайшла? Дай но гляну. Дивовижно! Ця річ дуже стара. Я хотів би вивчити її більш детально, але вона твоя. Хм. Я маю попросити тебе про послугу. Чи не хотіла би ти пожертвувати якісь нові артефакти чи мінерали, які знайдеш? Разом ми могли б зробити новаторське відкриття. Ой, хто знає, якщо ти надалі робитимеш пожертву, я можу знайти кілька цікавих речей та віддячити ними тобі. Подумай про це, добре? Добре. Якщо ти вирішиш пожертвувати, просто принеси предмети на стійку реєстрації. А ми вже принесли. У нас буде зараз два нових предмети в колекцію пожертвувати музею. Можливо, нам зараз щось випаде цінне від нього. Щоденник оновлено. Ем, ні. Наразі нічого він нам не дає. Археологія. двісті п'ятдесят золота. Супер! Супер! Що в нас тут? Книжечка. Тут бракує книги. Ну ладно. Тепер ми з вами знову можемо піти в магазин, скупитися і піти додому на город.
щоб посадити насіння. Хмари гарно виглядають в цю пору року, чи не так? Трохи схожі на кульки ванільного морозива, що плавають на синьому малиновому джемі. Гаразд, я просто голодний. Я вже помітила, що в мене сьогодні персонажі чоловічої статі розмовляють майже однаково.
Я буду пекти печиво сьогодні. Я люблю пекти їх у формі квітів навесні. Може, колись я розповім тобі рецепт.
Так, дівчата. Хм, цікаво, чи не зміг би П'єр приготувати вечерю сьогодні ввечері? Цікаво. Що ж, ти фермер, чи не так? Цікаво. Я ніколи раніше не зустрічала фермера. Зустрічала мене. Так, Вінсент.
Я голодний. Де моя мати?
Там стоїть. Де твоя подружка? Я знаю, що вони тусуються дуже часто разом з тією дівчинкою. Зараз ми зайдемо до П'єра, купимо насіння. І зараз ми візьмемо мотику, лійку, щоб посадити наші придбані насінини. Все, ми все полили. Можемо спробувати десь знайти глін, глину, так просто копаючи. Тут, тут, поперекопуємо так все. Нічого, воно коли... Опа, перша глина. Ура, у нас є прогрес.
A few moments later.
Ще одна глина. Ми робимо прогрес дуже непоганий. Давайте далі. Тут може ще.
Ось це так поворот!
Я в шоці, серйозно. Я стільки глини одразу не отримувала, мабуть, ніколи. Так, ну все, йдемо спати. Шахтарство перший рівень, плюс один до навички користування кайлом і новий рецепт створення бомбочки. Я бомбочками, якщо чесно, не користуюсь, не знаю, можливо, комусь це зручно, мені не дуже. Ви бачите, за цибулю дали більше в два рази, ніж за нарцис. То нам треба збирати більше цибулі. Це план. Зараз е, треба зібрати по пастернак. Так. Пастернак у нас готовий, і ми виконали завдання, і ми одразу зможемо його продати. Зараз все ми зберемо. І в нас з'явилися нові завдання. Це прям дуже супер прогрес, я дуже рада. Все зробили, в нас плюс сто золота. Прекрасно. Дивимося нові завдання. Розведення тварин. А Робін, місцева столярка, живе на північ від міста. Ми знаємо де. В обмін на сировину та гроші вона побудує нові будівлі на вашій фермі. Вона вам знадобиться, щоб побудувати пташник або хлів, щоб ви могли вирощувати тварин. Добре.
І, набираючись досвіду, ви відкриєте нові рецепти створення, щоб збільшити прибуток і полегшити життя. Опудало, наприклад, завадить гавам перекусити вашим дорогоцінним врожаєм. Досягніть першого рівня фермерства та створіть опудало. Я не пам'ятаю, чи ми досягли вже першого рівня фермерства. Ще... А, досягли. Але поки що рецепту опудала в нас нема. Ну, добре. А ми зараз з вами знов підемо в магазин і купимо насіння, можливо, того самого пастернаку. Подивимося зараз ще на завдання, яке нам, скоріше за все, прийшло зараз в листі. Для наших цінних клієнтів Джоджа Маркету. Наша команда розчистила обвал, спричинений розкопками біля озера в горах. Я хотів би лише зазначити, що всі розкопки повністю законними відповідно до регламенту поправки паня. Відповідальне управління місцевою громадою є нашим пріоритетом. Ми просимо вибачення за незручності, які могла спричинити ця аварія. Як завжди, ми цінуємо вашу постійну підтримку як нашого клієнта. Моріс, представник послуг компанії Джоджа. Це обвал, який заважав нам пройти до шахт. Чи в нас тут щось росте? Тут нема. Знаєте, рекламу згадала кошенятки чи якогось корму.
Тут немає. І тут нема.
Дівчинку ми так і не знайшли. Так, у нас є нове завдання від П'єра. Намагаючись зберегти мистецтво риболовлі, я заплачу дев'яносто золото кожному любителю риболовлі, який зловить три рибин виду анчоусу. Дачі вілі дев'яносто золото винагороди, і ви можете залишити рибу собі. Я не впевнена, що ми зловимо рибу, проте можемо спробувати. Так, е- купимо пастернаку, да, я думаю. Пішли одразу його посадимо і візьмемо вудочку. І підемо спробуємо зловити анчоус. До речі, ми можемо зараз пройти в шахту, подивитись. Побалакаємо з Лінусом.
Прошу, не руйнуй мого намету. Просто вже були й такі випадки.
Я не збиралась. Ну що ж, шахта. Новий допис. Хм, власне, я дивився на шахту. Вона покинута вже з десяток років. Зрештою, там є досить багато руди. Але це темне місце, довгий час покинуте, боюся, руда – це не єдине, що ти там знайдеш. Ось, візьми, тобі він може знадобитися. Меч дали, та ми круті. Ви отримали іржавий меч. Хоч якийсь. І так, я Марлон. Я керую гільдією шукачів пригод праворуч від шахти. Я стежитиму за тобою, доведи, чого ти можеш досягти, і, можливо, я прийму тебе. Звучить як погроза. Що у нас тут? Досліджуємо шахту. У горах на північ від міста є стара шахта. Всередині можуть бути цінні мінерали, але Марлон натякнув, що це може бути небезпечно. А, так як в нас завдання на рибальство всього лише на два дні, то я спробую порибалити. І якщо в нас не вийде, То вже після цього завдання ми підемо в шахту. В шахті ми, звичайно, дуже, дуже добре зможемо заробити, поки дуже важко рибалити, дуже важко рибалити. Але хоча б зараз, коротше, ця полоска праворуч, хоча б вона не падає від того, що якщо ми не ловимо рибу. Окунь! Це може займати досить багато часу. А, вже падає. То було просто трошки нам поблажечка на перший раз, бо ще ми рибу не ловили. Трошки подлагою під час запису не вдалося зловити. Але чим більший рівень, тим, звичайно, легше буде ловити водорості. Так, не завжди це риба. Іноді розбиті окуляри, іноді якісь незрозумілі сі ді-диски. Я сподіваюся, вона не рипнеться зараз. Фух. Так, головень. Так, добре, щось дуже-дуже-дуже тормозить. Зараз ми ще раз спробуємо знайти дівчинку. Якщо не вийде, то повернемося додому. На цьому завершимо другу серію. Так, Себастьян. Ем, я не знаю тебе достатньо добре. Так, Мару, побалакаємо трошки. Гей, вибач мене, якщо я виглядаю дивною. Мені трохи боляче після роботи вчора. Я сортувала результати пацієнта протягом чотирьох годин без перерви. Сумно. Привіт! Привіт!
Вітаю.
Все. Ребята, я вас вітаю. Ми пройшли перше завдання. Ми, ну, просто перше знайомство у нас виконано на сто відсотків. Ми познайомилися з усіма, з ким треба було познайомитися, але це не значить, що це все. І це тільки початок. У нас з'явилося нове завдання – як завоювати друзів. Дарувати подарунки – чудовий спосіб побудувати дружбу. Вивчіть індивідуальні смаки кожної людини і досить швидко ви станете популярним. Зробіть комусь подарунок. Це вже ми зробимо наступного разу. Поки що ми повертаємося додому. Я думаю, що ми закінчимо на тому, що закінчимо день і подивимося, скільки грошей нам приніс пастернак, наскільки він вигідний для продажу. Пів на сьому лягаємо спати. Фермерство, перший рівень, супер. Плюс один до навички користування лійкою, плюс один до навички користування мотикою, опудало, дуже корисно. Новий рецепт створення, звичайне добриво. Що ж ми заробили? чотириста дев'яносто золота за п'ятнадцять пастернаку, по тридцять п'ять золотих. Він а, не такий а, вигідний, як а, цибуля порей, проте він вигідніше, ніж продавати нарциси. Ми заробили п'ятсот двадцять золотих. Отже, ребята, ми з вами дуже продуктивно провели цей день. Особливо під кінець. Ми заробили гроші, у нас є якийсь стартовий капітал, який ми вкладаємо, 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 вкладаємо.
Ми виконали з вами перше основне завдання з першим знайомством, тож це тільки початок. Я всім дякую за увагу, всім па-па!